Тепер давайте подумаємо. От скажіть, де мені дивитися серіали? Спасибі. Вітаю! Вночі 15 листопада популярний онлайн-ресурс FS.TO припинив свою роботу, а відповідальність за це взяла на себе наша українська кіберполіція. Відео з відповідними коментарями було опубліковано на офіційному YouTube-каналі Національної поліції України. І, як бачите, публіка сприйняла його неймовірно тепло. Якщо коротко, то у відео йдеться про те, що робота серверів на території України заблокована. І зараз міліціянти працюють над блокуванням ресурсу у всьому світі. Ну а власникам, які завдали збитків приблизно на 5 мільйонів гривень, загрожує ув'язнення років на 8. Так, я знаю, що це відео 2012 року. Просто потрібно було чимось ефір забити. Думаю, так само вирішили і наші правоохоронці. Навздогін цьому, 16 листопада, ресурс EX.UA теж повідомив, що припиняє свою роботу. Хлопці попрохали всіх користувачів вилучити файли зі своїх архівів до 30.11.2016, адже поважають закони України та не бажають їх порушувати. Плюс до того на адресу ресурсу постійно приходять погрози, а на сервери безупинно проводяться DOS-атаки. В цілому дуже цікаве і правильне повідомлення, тільки чомусь російською. Втім, все ж раджу уважно перечитати. Отже, з фактами закінчили. Тепер давайте подумаємо. Наша влада прийняла певний закон, в деталі якого заглиблюватись не будемо. Головне те, що, дотримуючись цього закону, ми з вами втрачаємо доступ до перегляду фільмів, серіалів, телепередач і тому подібного. Так, FS.TO – це ресурс з тоннами піратського контенту. Але ми вважаємо, що перед тим, як повністю закривати, варто було спробувати його легалізувати. Або ж принаймні створити офіційний аналог. Особисто я готовий платити 200-300 гривень на місяць. Плюс, можливо, певна доплата за гарячі новинки. Але ні, наша влада вирішила, що нам доступ до подібного контенту взагалі не потрібен. От скажіть, де мені дивитися серіали? Я хочу сісти з чашечкою кави і подивитися на пригоди моїх улюблених героїв. Але ні, такої можливості в мене немає. Також є, звісно, Диван ТВ, який під шумок розіслав прес-релізи про запуск додатку на iPhone. Але вони пропонують мені переглянути Вітальку, Сватків, Москаля та Лігу сміху. Ну а весь багатий асортимент фільмів ресурсу за 2016 рік обмежився 20 пропозиціями. Також ми зазирнули на Megogo.net. І добре, з фільмами там ситуація краща. Знайшлося щось окрім Варкрафту, але своїх улюблених серіалів я, наприклад, так і не знайшов. Думаю, максимум, чого доб'ються наші кіберміліціянти, це плюсик до карми від правовласників, ну і збільшення трафіку на інші піратські ресурси, переважно російські. Ну і звісно, процитую хлопців з EX.UA та дівчат. Можливо, нашому ринку знову варто повернутися до безконтрольного торрент-піратства, щоб правовласники усвідомили, що не надавши глядачам можливість легально отримувати контент, вони не можуть забороняти.
The night is darkest just before the dawn.
А де ви дивитесь фільми, серіали та обмінюєтесь файлами? Підкажіть офіційний ресурс, на якому можна з чистою совістю та в українській озвучці переглянути, наприклад, теорію Великого вибуху.
Ну а тепер до Китаю. Звідти в нас хороші новини. Компанія OnePlus, як і було обіцяно, представила дещо солоденьке – мудрофон OnePlus 3T. І як виявилось, оновлена модель від оригіналу відрізняється не тільки процесором. Серцем новинки виступає новітня система на чіпі Snapdragon 821, розігнана до частоти 2,35 ГГц. Обсяг оперативки не змінився і становить 6 ГБ надшвидкісної LPDDR4. Флеш пам'яті тепер може бути 64 або ж 128 ГБ. Попри абсолютно ідентичний корпус з тими ж габаритами, ємність акумулятора значно підросла – 3400 мАч проти 3000 у попередника. І за це виробнику велике спасибі. Ну а ми ще пробіжимось по іншим технічним характеристикам новинки. Тут все той же 5,5 дюймовий Full HD дисплей, виконаний за технологією Optic AMOLED, 2,5D скло Corning Gorilla Glass 4, швидкий сканер відбитків пальців, вбудований в кнопку додому, роз'єм USB Type-C 2.0, основна та фронтальна камера на 16 мегапікселів. Щоправда, перша від Sony IMX298, а друга самсунгівська 3P8SP. На жаль, всупереч очікуванням, OnePlus 3T вийшов на Андрійкові з зефіркою, але за заявами виробника, як OnePlus 3T, так і його кволий попередник оновляться до Android 7.0 Nougat пізніше цього року. Загалом про OnePlus 3T хочеться сказати тільки одне. Хочу, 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 дайте два! Ні, ми не жартуємо. OnePlus знову повернула собі звання вбивці флагманів, адже їхній смартфон T3, 3T є найпотужнішим та найпрокачанішим смартфоном на ринку, а враховуючи цінник, все одно найпотужнішим і найпрокачанішим. О, ще, буквально вчора DJI представила два нових джмелі – Inspire 2 та Phantom 4 Pro. І навіть не знаю, що про них сказати. Я поки подумаю, а ви подивіться відео, зняті на них. Ну що ж, а на цій приємній ноті і завершуємо наш черговий випуск Пінгвіналізатора. Залишайте власні думки в коментарях під відео і, звісно, не забувайте про лайки та підписки. До зустрічі! Я хочу сісти з чашечкою кави. Залишайте в коментарях власні думки. Власні думки. Власні дупи залишайте в коментарях. Думаю, максимум, чого доб'ються наші кіберміліціянти, це плюсик до карми від правовласників. Ой, ті такі правовласники.